Всіх турбує тільки одне питання.
Знаєте, мобілізація потрібна не військовим. Очевидно, що мобілізація потрібна всьому суспільству.
Кабмін відкликав свій законопроект.
Так Верховна Рада працювати не може. Це є неправильно, коли Верховна Рада так працює.
Країна воююча стікає кров'ю, і здається, що парламент має працювати зранку до вечора на одну мету – посилення України, міжпарламентська діяльність і, звичайно, посилення Збройних сил України.
Шановні колеги, ми не завершили розгляд цього питання. Я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. На жаль, ми не встигли розглянути всі питання порядку денного. Дякую усім за плідну роботу. Зараз я оголошую перерву. Я оголошую перерву у нашому засіданні.
Бездарний абсолютно пленарний день, коли е, на порядок денний знову не винесли, наприклад, питання відкликання з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки і оборони Мар'яни Безуглої, яка написала заяву про вихід з фракції і з партії, обізвала там свою партію, фракцію якоюсь беззубою, там, ну, в принципі, сказала те, що є, правда, не додала, скільки вона доклала зусиль для того, аби ця партія і фракція виглядали дійсно так бездарно і взагалі ідіотично.
Я з вами теж погоджуюся.
І очевидно, що коли Мар'яна вже сама вийшла з фракції, з партії, то постанову про її відкликання з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки треба виносити до зали.
Але цього не буде.
Стефанчук не отримав таку відмашку від Офісу Президента, тому продовжує її захищати.
Виключіть, будь ласка, мікрофон, тому що це просто як якесь дитяче, незрозуміле бажання використати норми Регламенту. Крапка.
Важливе рішення сьогоднішнього дня винесли на розгляд зали законопроект сто шістдесят два. Це дуже важливий проєкт, аби запровадити автоматичне У Б Д.
У нас колосальна проблема в державі. Наші військові не можуть отримати статус У Б Д. Деякі, які по року, два роки на нулі служать, а отримати статус учасника бойових дій не можуть.
При цьому створення єдиного реєстру військовозобов'язаних.
Тому що законопроекти виписані ідеально, але за авторства "Європейської солідарності", в порядок денний не виносяться. А як компроміс сюди було додано важливу насправді платформу, що стосується єдиного реєстру військовозобов'язаних, який має бути в країні.
Але, на жаль, до другого читання він став гірше за змістом, аніж вносився, тому що багато норм туди внесли слуги, які є так само антиконституційними.
Цей законопроект насправді, ну, шляхом нашого звичного шулерства тут, у Верховній Раді, як ми це любимо, перетворився на збір даних про всіх.
Зокрема, А серед цього потрібного насправді кабінету, там єдиного реєстру військовозобов'язаних є така норма, що навіть оці персональні дані наших військовозобов'язаних не будуть потребувати їх дозволу на обробку.
Це не про полегшення надання статусу учасника бойових дій. Це про стеження за всіма українцями, це про збір понаднормової інформації про всіх українців.
Пропонують вносити туди інформацію про дітей, про навіть немовлят. Навіщо це потрібно в реєстрі? За згодою може бути, але навіщо це обов'язкова історія? Банківські борги, реєстр боржників, твої рахунки, майновий стан, виїзди всі за кордон, навіть адміністративні правопорушення.
До речі, це буде стосуватися пана Стефанчука. Коли він отримає адміністративну відповідальність за порушення, які він робить весь час в залі, оцю інформацію він буде змушений внести в свій реєстр військовозобов'язаного. Я хочу його від цього, до речі, убезпечити. І цю норму треба вилучити з реєстру. Так само, як і інші бздури, які абсолютно не відповідають реєстру військовозобов'язаного цивілізованої країни.
Завдяки нашій позиції змогли вичистити кілька безуглих, абсолютно безумних норм, зокрема про те, що в реєстр військовозобов'язаних, наприклад, треба вносити інформацію про адміністративні правопорушення.
Ми вважаємо, що це є надмірною нормою, яка може бути внесена до цього реєстру, яка не має суттєвого значення, а отже і є нелогічною для того, щоб її використовувати при формуванні реєстру військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Я прошу, пане Голово, поставити цю поправку також на підтвердження.
За – сто тридцять сім, рішення не прийнято.
З тієї каші, яка стосується змісту цього законопроекту, взагалі не є відомим, хто які відомості вносить та хто буде споживачем цієї інформації. Саме тому через надмірне збирання персональної інформації, яка є обтяжливою для ведення реєстру, я пропоную поставити цю поправку на голосування і не підтримувати її.
І одна важлива деталь. От таблиця до цього законопроекту, а це ну, більше там п'ятисот поправок, бачите.
В нього повключали ну просто все підряд. І сьогодні ми навіть до кінця не знаємо, бо поправки, таблиця з'явилися там декілька годин тому. Це неможливо навіть голосувати такі питання.
Але в нинішній Верховній Раді це стало практикою, тому що монобільшість ніколи не себе не напрягає тим, аби вникати в зміст законів, за які вони голосують, а тим більше там іти і читати поправки.
Точно зможе перемогти Росію, точно зможе перемогти оцей великий уламок Радянської імперії демократична країна. Демократична Україна, Яка будуватиме всю свою роботу на повазі до свого громадянина, на чесній, серйозній розмові із своїм громадянином і на досягнення ефективних механізмів, власне, залучення громадянина до тих задач, які потрібні.
Європейська солідарність запропонувала до цього законопроекту двадцять вісім поправок, які мали вичистити звідти всі антизаконні, антиконституційні норми.
Точно не спам, а це інтелектуальна спроба покращити цей проєкт. Ви прийняли тільки дві поправки.
З них прийнято традиційно тільки дві, і тому в нас є велике питання до змісту цього законопроекту.
Ні про яке автоматичне отримання У Б Д тут не йдеться. І знову прийдеться нашим військовим місяцями доводити під Авдіївкою, під Бахмутом, на інших гарячих лініях фронту, що вони виконують бойові розпорядження і мають право отримати статус У Б Д, а отже і відповідні пільги.
Питання реєстрів, воно прямо пов'язано з питанням мобілізації. І питання мобілізації, яке сьогодні відкладене, да, і тому що Кабмін відкликав свій законопроект, тому що, ну, багато там порушень Конституції і дуже-дуже суспільство сприймає чутливо його сьогодні.
І ні в кого немає сумніву, що в умовах, коли деякі підрозділи на передовій знаходяться вже майже два роки, питання мобілізації, комплексного вирішення цієї проблеми є важливим і ключовим.
Та мобілізація потрібна не військовим. Очевидно, що мобілізація потрібна всьому суспільству, тому що альтернативи не існує. Альтернатива – це, власне, зникнення держави.
Отже, «Європейська солідарність» очікувала, що саме Верховний головнокомандувач подасть законопроект комплексний, який буде вирішувати проблему мобілізації.
Вид, обсяги, порядок і строк проведення мобілізації визначаються президентом України. Тому що це єдина людина, яка володіє всім об'ємом інформації.
Але ні. А, попри всі дискусії, оця проблема перетворюється на фарс. І зайшов до Верховної Ради законопроект імені колективної Мар'яни, підписаний а, чомусь Шмигалем. Сам Шмигаль жодного разу не прийшов в парламент представити свій законопроект.
У мене іноді складається враження, що всі ці законопроекти спеціально спрямовані на те, щоб якнайбільше розізлити українців, роздратувати їх, налякати. Але по-серйозному із держави, держава не хоче говорити з громадянами.
Але навіть слуги визнали, що в цьому законопроекті імені Шмигаля не вирішується проблема оборони країни. І побоялися виносити його а, на розгляд зали, тому що в монобільшості голосів під це немає, інші фракції так само надали свої зауваження.
Всіх Турбує тільки одне питання – мобілізація. В принципі, номер один тема в країні. Є багато речей, які треба доопрацьовувати та покращувати. Дуже багато речей треба виправляти.
Ну і ще раз я хочу наголосити позицію «Європейської солідарності». Перше. Система обороноздатності країни потребує комплексного рішення. І тому зараз уже має стояти мова про створення уряду національного порятунку, який дасть відповідь і на необхідність там посилення фортифікаційних споруд, оборони, економічної складової, яка має стати фундаментом для мобілізації.
Я розумію, що тут абсолютно похер всім, що я говорю і що говорять мої колеги. Даруйте на слові. Тому що кожен займається в залі своїми справами, Голова Верховної Ради тре про щось.
Все. Не буде знову години запитань до уряду, не буде оголошено запитів, слуги розійшлися, подивіться, зала порожня. Сьогодні парламент працював пару годин, всі розійшлися, і от мене дивує така неспроможність правлячої партії сформувати той порядок денний, який є актуальним для воюючої країни.
Так Верховна Рада працювати не може. Це є неправильно, коли Верховна Рада так працює. І це, безумовно, є абсолютно неправильно. Абсолютно неправильно. Так не має бути.
Ось так. По суті, один день був пленарний в січні, слуги три тижні до того відпочивали, але як є. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, задавайте питання, що вас цікавить в роботі парламенту. Будемо відповідати. Все буде Україна, друзі.